Є таке в бізнесі поняття е, ціль по смарту. Одна бізнесвумен мені розказала, що вона спланувала своє заміжжя. Вона прописала собі, які мають бути характеристики, що вона хоче від шлюбу, бюджетірування, не весілля, а взагалі життя. І вона вийшла заміж ось так. І навіть любов якось прописала. Я хер його знаю як. Прописала і вийшло. Тут важливо не навчитися зразу там планувати бізнес багатомільярдний, а сам принцип планування зробити. По тим базовим речам, які ви точно знаєте. Чистку зубів, сніданок, заправку ліжка, прийти на роботу навчання або що завгодно, і там один пункт, що ви маєте зробити. Вечеря з другом, е, перегляд якогось нудного або не дуже серіалу, чистка зубів, сон. Та-дам! Нащо треба такі банальні речі? Для того, щоб ваша психіка взагалі звикла до того, що щось планується, і ви отримуєте від цього колосальне задоволення.